Всім привіт! І це недовгоочікувана третя серія нашого телепроекту «Притульчасті блудні». На другий день після приїзду несоціальна Мері випадково вийшла за ворота і потім відчайдушно просилась назад. Після чого вона більше не намагалась втікти, і з кожним днем їй у нас подобається все більше і більше. Я вже навіть думаю, може, їй десь тут медом помазано. Наступна новина, яка сталась, я б навіть сказала дивина, це те, що родина, яка приїжджала знайомитись з Ладою, за декілька тижнів не передумали. І у вівторок о четвертій ранку за нею приїхав перевізник, щоб забрати її на Німеччину. Зазвичай вони до нас не заїжджають, бо їм далеко. Але Яна запропонувала на бартерній основі зділку. Ви у нас собачку, а ми у вас. Власне так в нашому притулку з'явилась Адель, яка була евакуйована з Куп'янського району. Дивлюсь на цю ситуацію і думаю, що ж це Яна зі своєю дипломатичністю та предпринимательською жилкою не купила біткоін ще в дев'яносто п'ятому. Але Адель виявилась дуже доброю і прикольною. Але на цьому все хороше цього тижня закінчилось. Бо до нас приїхала Люда і, на жаль, не з пустими руками. Я плакала їй в плече і просила не робити цього. Але було вже пізно. До нас після стерилізації приїхали якісь чудіща. Після того, як я їх побачила, в мене упало і давлення, і настроєння. Яна сказала, що їй треба боротись з кількістю безпритульних тварин, а я не поняла, що боротись потрібно їй, а страждати мені. Ну, коротше, що я вам скажу, в мене стрес на стресі, а прес в процесі. Та, на щастя, частину цих чудищ Яна поверне туди, де взяла. Та в неї більше не буде діток. Але до стерилізації вони вже встигли наробити ділів. Тому потрібно знайти цим ділам нові родини. Тому, якщо ви поки не готові до собачки, візьміть хоча б котика. Їм, до речі, вже є шість місяців, тому вони можуть приїхати за кордон. Тому хапайте удачу за хвіст і пишіть швидше Яні. Інакше я за себе не ручаюсь. І прямо сію секунду вже об'являю голодовку. І ви ризикуєте мене більше не побачити, якщо не заберете котика. У вас є два тижні, поки Яна приведе її до тями. Тому бронюйте вже на вчора.